Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 30 липня 2023 року. І сьогодні у нас буде таке коротеньке відео, але ж деякі моменти, які вважаю за потрібно сказати. Це у нас є виріб такий от Magic Bullet МВ 1001. Все тут начебто просто є. То, ну, хто користується цим приладом, той знає. Тобто є всередині муфта одна стоїть, йде далі кришка, така з'єднувальна муфта тут йде, яку ми зараз покажемо. От така вона йде оригінальна, вона така начебто трошки як прорезиняна така. Всередині в ній є отака от, це шайба-гайка, вона там зразу йде там заводський, заливається, я так розумію, на заводі десь, і вона вже готова, така от іде. Але ж люди звертаються, тому що треба щось робити, якось користуватися, але ж ми вирішили по-іншому трошки. Ми взяли звичайну гайку, тут, можна сказати, зразу йде ліва різьба. Ось ми звичайну гайку з лівою різьбою, так само М5 ставимо, трошки по-іншому це все робимо, і в принципі все годиться, все воно закручується. От я вам покажу, да? Бачите, у нас іде права не крутиться, от ліва вона закручується. От. І є моменти в чому, що начебто все нормально, але ж не зовсім нормально. У мене зараз тут є дві кришечки. Людина нам прислала дві кришки. Ну, не, можна сказати, не кришки, а от таких от перехідника таких вони йдуть з ножами один і інший, бачите, да? Але ж в одному випадку вони йдуть всередині, можливо, якщо ви можете побачити, отут йде така велика тріщина. Момент в тому, що коли йде тріщина, коли вона вже відпрацьовується, то оця втулка, яка всередині йде, латунна втулка там, вона просідає. Тобто, якщо вона просідає, відповідно, ніж, який тут би мав би просто вільно рухатись, він не рухається, він хапається за цю пластикову частину, відповідно, нагріває її дуже сильно, і далі вона так само руйнується. Або він її стесує, або вона просто нагрівається, деформується, ну і відповідно далі працювати вона вже не буде. Ось, скажімо, показник тому, чи все нормально, чи ненормально, це коли, наприклад, ну, якщо у вас ця ваша муфта ціла нормальна, то це добре, якщо ні, наприклад, ви замовили нашу, і обов'язково вам треба зрозуміти, що отут, от, якщо ця все ж таки втулка, вона виступає, то, ну, нічого не буде, тому що тут начебто оця от муфточка зажметься, але ж вона тут терти не буде, а ножи будуть терти. Це погано. Ну, для того, щоб це не відбулося, ми тут не було, не знаю чого, але ми зробили отаку от шайбочку тут всередині, вона зараз плотно сіла. Ви побачите, тут така от металева шайба йде, М5 вона має бути. Для чого ця шайба? Шайба, вона впирається, тобто в нас іде вал, він трошки більше, чим М5, тобто і оця от шайбочка, вона чітко має бути М5, вона має пройти скрізь цю всю різьбу і після того сісти вже на сам вал, тобто вона має впертися, тобто вона має бути, скажімо, таким обмежувачем, щоб оця от муфта не впиралася і не нагрівалася, тому що вона пластикова, якщо без неї ви будете ставити просто-напросто, вона зажметься максимально, тому що у нас тут іде ліва різьба, оберти йдуть в праву сторону, вона сама зажметься і буде зажиматися до тих пір, поки не почне впиратися. От я вже зажав, бачите, і все. Руху немає. Тобто я вже рух, тобто я від руки зажав, а те саме буде, коли тут двигун доволі моцний, оберти високі, тому вона по-любому зажметься так, що ви нічого з тим не зробите. І та сама ситуація в нас є от з цими ножами, з цією муфтою. От я її зажимаю, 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 ну скільки начебто міг би, і бачите, в мене вільно вона рухається, тому що ми поставили шайбочку. Тут, відповідно, ножі, вони йдуть трошечки вище від самої пластикової частини. Тут шайба не дала дотиснути, скажімо, цій муфті, дотиснутись так, щоб вона вперлася, тому, відповідно, у вас все буде рухатись, все буде як має бути працювати. Ну, тут, безумовно, завдяки тому, що є деформація самого цього корпуса, просадка муфти основної, в якій рухається вал, ну і все загалом в кучі, і виходить, що оця от штука, вона вже не робоча. Тобто тут можна зробити, може, підставочку, скажімо, під ніж достати, спробувати підставити під нього шайбу, потім поставити тут шайбу, можливо, якимось чином, там вона ще трошки попрацює, ну тут же ви будете дивитися по місту самостійно, коли будете робити таку заміну. Але ж муфти у нас вже готові є, вони зразу йдуть вже з гайками, тобто з нашими гайками, не з тими заводськими, які йдуть, ось це вони. Вони хоча теж можуть працювати, якщо ви їх зможете якось приспособити. Але ж це буде нелегко. Тому якщо все зробили вірно, ставиться вже на місце, тут вдягається колбочка, знаєте, така, в яку ви там засипаєте будь-що для того, щоб змільчувати, от, подрібнювати, і все, і вперед далі можна все працювати, і в принципі все у вас вийде, і все буде працювати так, як треба.
Ну, на тому будьте здорові. Якщо відео цікаве, пальця догори. Якщо цікавий контент, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Якщо цікаво щось, те, що стосується побутової техніки, автомобілів, дитячих іграшок, звертайтесь до нас на наш сайт. Самостійно ви можете зайти, на початку відео буде сторінка нашого сайту, тобто де ви можете подивитися, скажімо, те, що в нас є. А якщо щось буде цікаво, те, що в нас ще немає, можете звертатися до наших менеджерів, телефончики так само на початку відео, і вам підкажуть, яким чином до нас надіслати свою продукцію, і ми обов'язково зробимо те, що буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!